Придбати ось такого залізного коня обійдеться вам у 3-4 тисячі гривень. Додаткове обладнання для велосипеда, клаксони, світло та захисний шолом ще 500-600 гривень.
Для продавців двоколісних друзів травень – розпал сезону. Саме на цей час припадає пік велосипедних продажів. Найбільші виробники – Китай, Тайвань та Камбоджа. Українського виробника у цьому магазині велосипедів немає. Якість підводить, зізнаються продавці.
Зазвичай купують батьки дітям велосипед і потім задаються думкою, а чому б ми не могли з ними їздити. І це досить часто відбувається так, що діти стають причиною того, що батьки стають так само велосипедистами. Хтось тим заражається надовше, а хтось буквально 2-3 рази вийде і щось йому не підходить.
Шоломи – річ обов'язкова не лише для трюків, а й для їзди по місту, переконані велосипедисти-професіонали.
Я вибрав те, що порекомендували консультанти. Тут працюють доволі професійні люди, які знають свою справу. І, напевно, для мене головне було те, що він комфортно на мені сидить.
Хоч кажуть, для злодія немає замків, але краще прикувати свого ровера на стоянці надійно.
Якщо прищіпати просто, щоб ніхто не поїхав і не забувся, що на його велосипед, достатньо такого маленького замка. Якщо ви десь лишаєте на тривалий час, на невизначений час в міській зоні і хочете більш надійно захистити велосипед, то, звичайно, потрібно возити з собою більш важку техніку.
Продавець велосипедів Ігор щодня на роботу приїжджає з хорошим настроєм на ровері.
Дозволяє проїхати, не помітивши 20-30 км щодня. Дорога з дому до роботи складає кілометрів 5. Вона може складати кілометрів 7. Все залежить, які ще поточні завдання виконуються.
Для тих, хто ще вагається, чи купувати ровер, є прокат. За вихідні кількість клієнтів збільшується вдвічі.
Година коштує в нас на даний момент 25 гривень, 25-30 гривень, в залежності від категорії велосипеда або від дня, в який цей велосипед бере. Тобто є тариф звичайного дня буднього, щоб каталися львів'яни, каталися дешевше. І є трошки дорожчий тариф на свята.
Найчастіше клієнти прокату велосипедів – туристи.
Сьогодні немає спеки, щоб ходити пішки на екскурсію, і ми вирішили, що краще на велосипедах педалі покрутити, зігрітися і подивитись пам'ятки.
Сегодня не жарко ходить пешком на экскурсию, поэтому мы решили, что лучше на велосипедах педали покрутить, согреться и посмотреть достопримечательности.
Кількість велосипедистів у Львові зростає уже кілька років поспіль. За ними підтягується інфраструктура. Міська рада обіцяє, до кінця року в місті буде 50 кілометрів велодоріжок. Ольга Залізко, Олексій Шелковий. Головні новини Львова.